Питання, воно не сесійне, але принаймні все одно про це йшлося. Кредит Світового банку. Місто сьогодні практично в борговій ямі. Михайло Посітко заявив, що буде відстоювати права громади, що це не буде платитись з міського бюджету, але рішення суду є на сьогодні.
Цей кредит брався на службу єдиного замовника в даному випадку, який ми говоримо, і рішення про нього приймалося ще наприкінці 2000-х років. Потім було вписано міську раду гарантом цього кредиту по сплаті. І, звичайно, що всі, особливо представники влади, неодноразово говорили про існування такого кредиту, але суть в іншому. Перше, як би ми критично не ставилися до колишньої влади, але колишня влада робила все можливе і неможливе для того, щоб не було судових тяжб. Новій владі вже 3 роки. 3 роки не знати про існування цього кредиту вона, звичайно, що не могла. І нам відомо той факт, що на початку літа Світовий банк звернувся із листом стосовно того, що він буде позиватися до суду з приводу цього питання. Але я так розумію, що було вирішено цей лист проігнорувати. Свідченням цього є і те, що представники міської влади вперто ігнорували судові засідання. Ситуація сьогодні надзвичайно складна, тому що податківці, вони звернулися до суду з приводу гарантій, і це може призвести до того, що будуть заблоковані рахунки міської ради. Цього би дуже не хотілося, і що якби ми, розуміючи ситуацію і маючи ресурс фінансовий, в тому числі, здійснювали щомісячну хоча б часткову оплату цього кредиту, то думаю, що банк би дослухався і все-таки зважив на те, що війна і що ми не маємо такої змоги, і пішов би на зустріч стосовно відтермінування сплати цього кредиту. Але є ще й інший кредит, де гарантом виступало Міністерство фінансів. І в середині вересня відбулося судове засідання, тому що Міністерство фінансів звернулося до Тепловоденергії. Міністерство фінансів як гарант сплати сплатило. Тепер Міністерство фінансів хоче стягнути цей борг із комунального підприємства. Я думаю, що і перший, і другий факт дуже легко вміщуються в цікаву політику, яка може призвести або прагне на меті реалізувати ідею обанкрутства тепловоденергії і переведення його в приватну власність. Ми неодноразово говорили, що новопризначений керівник фахівець в цій сфері, і сьогодні створюється так званий фон, що підприємство не буде неплатіжоспроможне. Саме тому, швидше за все, що і ігнорувалися судові засідання, щоб цей фонд створити. І тут насправді міська влада зараз в такому цікавому становищі, тому що треба було приймати рішення по цьому кредиту. І з однієї сторони, прийнявши таке рішення, треба визнати, що колишнє керівництво тепловоденергії, яке приймало Участь в залученні цього кредиту, і також я нагадаю, що Валерій Григорович Гордійчук був керівником служби єдиного замовника, яке безпосередньо брало. Тому відповідальність треба було відповідно покласти на конкретних персон. А ці персони сьогодні є політичними гравцями, вони є політичними союзниками. Тому тут вибір було таким чином: або зробити заяви і втратити таку хитку коаліцію, яка сьогодні існує, і притягти до відповідальності, в тому числі Валерія Григоровича Гордійчука, або відповідно почати процеси, які стосуються захисту інтересів громади. Ситуація надзвичайно складна, я би не хотів, щоб ми її вважали, що вона легко розв'яжеться. Наскільки мені відомо, то зараз готується до апеляції, чи вона, можливо, вже подана. Я думаю, що ми маємо зробити все можливе для того, щоб рішення було прийнято на користь громади, а всі ці політичні союзи і все інше, воно було другорядним, тому що ви прекрасно розумієте, що входимо в зимовий період, який передбачає бути важким, тому що Україна у війні, і ми не виключаємо атак на критичну інфраструктуру, яка існує, а це означає, що наші підприємства, які є стратегічними, які забезпечують життєдіяльність громади, вони мають працювати спокійно і виважено, і впевнено. Ця ситуація не створює ні спокійності, ні впевненості.